Друзі, привіт! Сьогодні ми в CEO Club Ukraine обговорювали от цю книгу. Дуже цікава, дуже важлива і дуже релевантна для повоєнного відновлення України. Ми, Українська асоціація Римського клубу, разом з видавництвом «Наш формат» випустили її українською минулого року. Фундаментальна робота Чалмерса Джонсона, Stanford University Press, видавництво оригінальне, дуже серйозна книжка. Вона побачила світ завдяки підтримці компанії Interpipe, завдяки підтримці CEO Club Ukraine, спільноти Українська реформація. Ми дуже дякуємо нашим спонсорам, які роблять можливим видання таких книг. І сьогодні я хочу поділитись з вами ключовими ідеями, які мені видаються надзвичайно важливими для України сьогодні. Ну, по-перше, це ситуація, з якої виходила Японія. Японія в прямому сенсі постала з попелу війни, тому що вона була фактично зруйнована, вона була переможена у війні. Ви знаєте, що застосована була ядерна зброя проти неї, да, тобто і фактично зруйнована інфраструктура, зруйнована економіка, люди, і ну, хто завгодно проаналізував би і сказав, що слухайте, ну, шанси у такої країни на відродження, на економічний успіх, ну, м'яко кажучи, мізерні. Та? Ще й до того практично відсутні природні ресурси. Та? Тобто, здавалось би, нічого не передвіщало серйозного серйозного успіху. Але Японії вдалося практично неможливо. Вона за 30 років збільшила розмір своєї економіки в реальному вимірі більш ніж в 10 разів. Вдумайтесь, більш ніж в 10 разів в реальному вимірі, реальний ВВП. За номіналом Чалмерс Джонсон підкреслює, що Японія зросла в 55 разів за 30 років. Да? Тобто це справжнє економічне диво. Більш того, з слабкої країни без ресурсів, зруйнованої війною, Японія стала економікою номер 2 в світі. І багато хто в Сполучених Штатах Америки вже став відверто побоюватись Японії як країни, яка може перехопити лідерство Сполучених Штатів і забрати пальму першості економічного лідера у США. Да? Тобто, якщо подивитися аналітичні публікації тих років, то ми з вами це можемо побачити. Тобто це фантастичний рівень економічних досягнень, і це була абсолютно не випадкова історія. Сьогодні я поділюся з вами буквально кількома важливими спостереженнями, які є дуже характерними, які є фундаментально важливими і які мають корисність, цінність і паралелі, які ми бачимо сьогодні важливими для України. Ну, по-перше, це те, що Японія насправді не винаходила економічного рецепту якогось унікального, який би був її ноу-хау, да, тобто, і вона не була тут піонером. Японія позичила рецепт економічного розвитку у західного світу. Я хочу показати вам книгу, яка була настільною книгою і не тільки у японських бюрократів, а взагалі в дуже багатьох країнах, якими ми захоплюємось. Да? Бо спочатку це був підручник управлінців Японії, потім він використовувався в Сінгапурі, в Південній Кореї, потім Китай. Тобто таким чином Японія позичила рецепти економічного розвитку на Заході. Фрідріх Ліст написав цю книгу ще в 1841 році, і там він описав історію економічного піднесення Голландії, Англії, Сполучених Штатів Америки. Тобто він проаналізував, як кожна країна на певному етапі перемагала іншу, ставала потужною. І це краща, мабуть, одна з кращих книг про економіку за всю історію людства. Вона дуже відверта, вона дуже практична. І, до речі, ми теж видали її українською. Українська асоціація Римського клубу за підтримки фонду Ганса Зайделя, за підтримки компанії Інтерпайп. Ви теж можете знайти її в книжкових крамницях. Тому перше, що мене вразило, це те, що з одного боку Японія була дуже старанним, розумним учнем, який навчався на рецептах Фрідріха Ліста, на рецептах економічного розвитку західного світу. З іншого боку, Японія потім перетворилась на приклад, на кейс, на гарного вчителя для азійських тигрів і для Китаю. І ми бачимо, що ці рецепти, вони спрацювали потім і в інших країнах, і там теж відбулося те, що економісти сьогодні називають економічним дивом. Більш того, я процитую Чалмерса Джонсона, автора книги, що от це японське економічне диво – це є приклад найуспішнішої в історії стратегії цілеспрямованого розвитку.
Приклад найуспішнішої в історії стратегії цілеспрямованого розвитку. І це не дивно, тому що дійсно такий масштаб з аутсайдера в лідери, другу економіку світу, без ресурсів, зруйнованою інфраструктурою, це дійсно неймовірно. І ще Чалмерс Джонсон є автором такого терміну, як держава розвитку або розвиткова держава. І це теж дуже цікава річ, оскільки дві головних таких місії або ролі держави, да, тобто регуляторна і розвиткова функції. Так от, якщо в США, наприклад, більше розвинута регуляторна функція, яка встановлює загальні правила гри, але держава не вдається в усіх галузях до супердетального планування, да, то якщо ми беремо з вами там той самий Сінгапур, чи Південну Корею, чи ще раніше Японію, як ми сьогодні з вами розглядаємо, да, і ми з вами бачимо, що там держава заходить дуже далеко в своїх підходах до не просто створення умов, не просто встановлення правил гри, да, а дуже чітке планування багатьох сфер, і це від рівня стратегії до рівня конкретних механізмів, стимулів, конкретних проєктів, в яких держава виступає не тільки архітектором, а ще й гравцем. І це дуже показово. Да? Тобто цей баланс такий в ролі держави, він суттєво у випадку Японії зміщується з функції регуляторної у функцію розвиткову, і ми бачимо народження справжньої держави, держави розвитку. Які цілі ставила перед собою ця держава розвитку минулого століття для того, щоб домогтися успіху? Я процитую знову Джонсона: збільшити промислове виробництво, багата країна, сильна армія, розширити виробничу потужність, сприяти експорту, повна зайнятість і швидке зростання. Тобто це магістральні цілі, яких ми абсолютно чітко бачимо, на чому робиться пріоритет, куди йде головний акцент. Для України це сьогодні дуже і дуже актуально. Ми бачимо дуже цікаву таку дихотомію і певний дуалізм економічного націоналізму з одного боку в Японії, і з іншого боку співпраці з Сполученими Штатами Америки. Та? Значить, з одного боку, японці, ми з вами знаємо, це достатньо така закрита нація, так, в певному сенсі вона ізольована і в силу природних обставин, да, і достатньо обережно ставляться до іноземців, і з високим рівнем культури, самоповаги і так далі, і так далі.
Так от, Роберт Азакі взагалі сказав, що промислова політика є відображенням економічного націоналізму. Та? Тобто це якраз проекція економічного націоналізму в Японії, вона перетворилась на такий промисловий розвиток. Я процитую вам японського прем'єр-міністра Йошидо Шигеро, який піднімав якраз Японію з попелу. От його цитата, яка демонструє ставлення до Сполучених Штатів Америки, ну, в якійсь мірі і до інших країн, да, ми можемо тут провести паралелі. При всій владі та впливі, на які спиралась діяльність окупаційної адміністрації, це союзники, переможці у війні, їй перешкоджали брак знань у людей, які прийшли керувати, і навіть більше того, щасливе невідання про те, які знання їм потрібні. Оцініть, да, рівень позиції японського прем'єр-міністра. В них навіть в Японії є спеціальний термін, який менджу фукухай звучить. Да? Виконання розпоряджень за формою, але спотворення по суті. Коли американці і безпосередньо окупаційна адміністрація, і потім, коли вони вже вийшли, коли вони вимагали від Японії певних речей, наприклад, проведення антимонопольних реформ, да, тобто стримування якихось позицій там по промисловій політиці, щось не робити і так далі, і так далі. Що робили японці? Менджу фукухай. Вони творчо перекладали вимоги американців, вони на етапі реалізації робили те, що вони вважали за потрібне робити. Да? Тобто вони не казали ні, вони казали так і робили по-своєму те, що, на їх думку, відповідало їх національним інтересам, національним інтересам Японії. Більш того, в Японії дуже довго була дискусія, яка, до речі, притаманна і Україні. Да? Дискусія, чому слід віддавати пріоритет під час відновлення або розширенню виробництва, це так званий сейсан фуккосецу, або теорія відновлення через виробництво, з одного боку, або іншому варіанту стабілізації цін і контролю за інфляцією, цука кайкаку сецу, або теорія валютної реформи. І оця боротьба між промисловим розвитком і між макрофінансовою стабілізацією, подивіться, в Україні ми спостерігаємо ці політичні лінії багато-багато років. Да? І в Японії там не було, наприклад, Яресько, але там була так звана лінія Доджа. І Додж цей був, був серйозний дядько. Да? І тобто і його червоні лінії, які він проводив, що можна Японії, що не можна, вони були значно більш жорсткі, ніж ті, які намагаються проводити в Україні. Тому це теж показовий дуже досвід, тому що з історії ми знаємо, яка історична лінія перемогла в Японії, да, що Японія стала дуже розвинутою промисловою країною, що вони стали дуже потужним виробником, інноватором, що вони підпорядкували фінансовий сектор реальному сектору, що вони зробили величезну ставку на інновації і так далі, і так далі. І це призвело Японію, не випадково зробили її другою економікою світу. Разом з тим, при цьому всьому, Японія мала дуже гарну співпрацю зі Сполученими Штатами Америки. Да? Тобто, з одного боку, вони намагалися реалізовувати їх вимоги і рекомендації в дуже своєрідний спосіб, а з іншого боку, Японія купувала в основному американські технології, да, і вони боролися за американські ринки, вони чим дуже лякали, до речі, американців, да, тому що японська продукція з часом вона ставала все більш якісною, конкурентноспроможною. Спочатку Made in Japan було символом неякісного, другосортного, другорядного, да, а потім Made in Japan стала знак номер один по якості, по конкурентності в світі. Да? Тому японці всіляко намагались залучати американські технології, виходити на американські ринки, брати краще те, що є в американському в підходах до бізнесу. Тому це дуже цікавий такий дуалізм. Так? Ще один дуже важливий дуалізм – це сильний уряд і великий бізнес. Та? Одночасно в Японії це була не просто велика підтримка, скажімо, бізнесу з боку держави. Да? Це не просто величезне регулювання з боку держави, яке там стосувалось практично всіх сфер. Да? Тобто більше ми хіба що можемо з вами в Сінгапурі побачити, більше жорстке, пряме державне регулювання. Це був справжній симбіоз між владою, державою і бізнесом. Да? Тобто і цей симбіоз, він базувався на тому, що мав бути і сильний уряд, і великий сильний бізнес. Більш того, якщо нас багато в чому вчать, що бізнес там має бути малий, середній, що дуже важливо, щоб не було монополії і так далі, то японці цілеспрямовано використовували політику об'єднання компаній. Вони там мали, наприклад, 6 заводів в якійсь індустрії, да? Вони робили з них 2, для того, щоб вони були найбільшими в світі, щоб вони були більш конкурентними. Тобто політика укрупнення, а не роздрібнення бізнесу, що дуже цікаво, і що, в принципі, протирічить якби класичним підходам, там, рекомендаціям Міжнародного валютного фонду і так далі, і так далі. Взагалі, що важливо, це те, що японський уряд заохочував дзайбацу, це приватні промислові імперії, займатися тими сферами, які, на думку уряду, потребували розвитку. Да? Тобто уряд встановлював пріоритети і стимулював бізнес, допомагав йому ставати великим і направляв йому в ту сферу, яка була потрібна з точки зору інтересів країни. І плюс політика вирощування великих підприємств. Да? Тобто це дозволяло країні назовні ставати більш конкурентною. Тобто не всередині боролись влада і бізнес, да? Тобто вони всередині були об'єднані, всередині симбіоз, а конкурентна боротьба назовні. Да? Тобто Японія, це як корпорація Японія, вона конкурувала з усім світом і здобувала більше економічної ваги. Що ще цікаво, що більшість ідей для економічного розвитку вона походила від бюрократії, від державних управлінців, а не від бізнесу. Так? А бізнес-спільнота реагувала на них те, що називає Джонсон ставленням, яке називають чутливою залежністю. Так? Тобто бізнес підлаштовувався під ті пріоритети, які встановлювали бюрократів. І хоча дії бюрократів, от в гарному сенсі бюрократів, в Японії це позитивна конотація. Хоча дії бюрократів вони призводили в кінцевому підсумку до збільшення добробуту людей, до задоволення їх потреб і так далі, з громадянами в Японії практично бюрократи не радились. Да? Тобто вони радились все-таки з бізнес-асоціаціями, як з великими компаніями і так далі, але не, як би ми сказали, там, з пересічним виборцем. Це теж дуже цікава така, да? Тобто форма управління державою, да, тому що її не можна назвати автократією, але і це дуже демократією теж її важко назвати в західному розумінні. Тому симбіоз великого бізнесу і великого уряду, які грають разом для того, щоб перегравати зовнішніх конкурентів на міжнародній арені. Ще одна дуже важлива річ – це в чому взагалі полягав механізм економічного дива Японії, його внутрішнє, так би мовити, зміст, в чому полягав. Це зміна промислової структури. Да? Джонсон каже, що зміна промислової структури була робочим механізмом економічного дива. Тобто зміна пропорцій різних індустрій в економіці. Сільське господарство, видобувна промисловість, переробна промисловість, хай-тек, те, що ми називаємо, і так далі. Держава свідомо змінювала ці пропорції для того, щоб зробити економіку більш розвинутою, більш високотехнологічною, щоб збільшити мультиплікативні ефекти, щоб зробити її більш конкурентною. Сьогодні вчені називають це економічною складністю. Японія цілеспрямовано підвищувала рівень економічної складності, щоб зробити свою економіку успішнішою.
Що вони для цього робили? Я процитую знов-таки Чалмерса Джонсона. Він каже, що інструменти промислової політики добре знайомі. В Японії під час швидкого зростання вони передбачали, наприклад, дискримінаційні митні тарифи, преференційні споживчі податки на вітчизняні товари, обмеження імпорту на основі валютних відрахувань і валютний контроль. З погляду розвитку були такі механізми, як виділення низьковідсоткових позик окремим галузям через урядові фінансові органи, субсидії, спеціальні амортизаційні пільги, звільнення важливого обладнання від імпортних мит, ліцензування імпортованої іноземної технології, забезпечення індустріальних парків і транспортної інфраструктури для приватного бізнесу за допомогою державних інвестицій і адміністративного керівництва міністерства, яке опікувалось промисловою політикою. І все це в комплексі дозволило Японії зробити економічне диво. Да? Тобто ставка на промисловість, політика цілеспрямована індустріалізації, підвищення економічної складності, і це принесло ті фантастичні плоди, які ми спостерігаємо. Причому, які були три шляхи головних, якими японці втілювали це в життя. Да? Це дуже важливо, тому що це різні три шляхи, і вони поступово еволюціонували. Да? Перший – це бюрократичний контроль або канріо тосей. Тобто це прямі жорсткі приписи на рівні закону, що як має відбуватися, за жорстким моніторингом, контролем. Друга форма – це самокоординація або джишу чосей. Самокоординація – це, ну, як ми можемо в Україні сказати, це саморегулювання, да, це, наприклад, передача певних повноважень від міністерств на, ну, скажімо, на бізнес-асоціації, да, для того, щоб вони самі приймали рішення, і це вже не держава, а це вже бізнес-спільнота сама вирішує якісь питання там власної індустрії, да, власної галузі. От, і третє – це мій улюблений спосіб, тому що я в нього вірю найбільше, я його пропоную, пропагую всіляко. Це управління через стимули або юдо гьосей. Сьогодні сучасною мовою, значить, це називається економічна інженерія. І цей термін, він стає все більш популярним після того, як його застосував Бен Бернанке в своєму відомому виступі в Принстонському університеті. Тобто економічна інженерія – це створення певних стимулів, за якими бізнес йде добровільно, його не змушують, його не обмежують якимось чином, не забороняють йому протилежне, просто йому вигідніше робити те, для чого держава передбачила стимули. Да? І це найбільш такий м'який, якби так, інтелігентний, дипломатичний спосіб управління економічними процесами. Японія поступово проходила теж від супержорсткого прямого державного контролю, саморегулювання і поступово до цієї системи управління, побудованої на на стимулах. І що ще дуже сильно відрізняло всю японську діяльність, їх розвиток, те, що вони були дуже практичні, вони були дуже орієнтовані на результат. Да? Тобто і в них, якщо так зважувати на шальках терезів, наприклад, слідування певним процедурам і досягнення результату, то для них важливішим було досягнення результату. Да? Тобто і це не значить, що вони там зневажали закон або там порушували його там свідомо і цілеспрямовано, да? Але з аналізу Чалмерса Джонсона, то мені стає зрозумілим, що вони підлаштовували процедури, обходили їх, робили якісь нестандартні рішення для того, щоб досягати результату. Тобто результат для них був ключовим. Тобто вони не задовольнялись таким варіантом, що, наприклад, прийняти якийсь закон, який їм радять з-за кордону, поставити галочку, що це реформа. Якщо цей закон не приносить їм інвестицій, розвитку виробництва, збільшення експорту, да, в утіль його. Тобто або в утіль, або вони імітували, що він там зберігається, але якщо хтось цього вимагав, і вони не могли відмовитись. Да, але вони робили те, що треба для того, щоб досягнути результату. Ну, от подивіться, як нещодавно, наприклад, відмінили цей рейтинг сумнозвісний Doing Business, да, фейковий, імітація. Да? Тобто ви згадайте, скільки років взагалі нам розповідали казки про те, що, значить, нам треба поліпшувати свої позиції в Doing Business, що за цим прийдуть інвестиції, що це там от є справжні реформи. Да? Зараз вже провели дослідження, показали, що ніякої кореляції між цим Doing Business і залученням інвестицій насправді немає. Да? Тобто це просто імітація. Хтось заробляв там гроші на грантах, хтось якоюсь іншою займався діяльністю. Ну, не будемо про це. Да? Тобто зараз, сьогодні ми про Японію, і Японії вдалося. Вони написали великий розділ в світову історію про те, як можна стати потужною економікою, яку поважають, з якою рахуються. І це дуже цікавий кейс. Безумовно, Україна не може копіювати з Японії там один до одного, да, там, політику, конкретні якісь там механізми, але дуже багато речей ми можемо взяти, знаєте, як будівельні блоки. Да? Тобто ми можемо взяти як елементи конструктора, з яких складати. Тому що, що цікаво, що ті принципи, на яких зробила Японія своє економічне диво, це ті ж принципи, на яких постала економічна велич спочатку Голландії, потім Англії, потім Сполучених Штатів Америки, потім Німеччини. І та ж Японія, вона стала передвісником економічного успіху, потім Сінгапуру, Південної Кореї, Тайваня, Китая, потім ще пізніше Туреччини і Польщі.
При всій різниці, при тому, що наскільки різне населення, різна освіта, різна релігія, різний розріз очей, різні якісь вподобання, культурний код, все що завгодно. Але є дещо спільне, що вони робили для того, щоб забезпечити економічний розвиток. І це була ставка на промисловість, це була ставка на власне виробництво, це була політика, яку ми сьогодні називаємо економічна інженерія, дуже такий розумний, тонкий термін. Да? Раніше це була політика протекціонізму, яка потім мінялась на політику вільної торгівлі, коли це ставало вигідним. І правильна комбінація, правильний рецепт цих типів політик, він призводив, незалежно від різних культурних відмінностей, релігійних відмінностей і так далі, він призводив до результату країни на різних континентах. І тому Японія просто такий екстремальний приклад, да? Тобто як з дуже поганих позицій вирватися в лідери, зробити це дуже швидко, як бути економічними націоналістами, тому що японці були і вони є економічні націоналісти. Да? І як цю політику узгоджувати з політикою, наприклад, співпраці з тими ж Сполученими Штатами Америки, да, з іншими країнами-лідерами. Я колись, мені пощастило деякий час навчатись в Японії, і у нас були заняття, в тому числі в банку розвитку. І мене вразило, як японці ділились, що коли вони створювали банк розвитку в 1948 році, то американці були категорично проти, вони їм забороняли це робити. Але японці все одно його створили. І кілька років діяльність цього банку виявилась неефективною, там була корупція, там був скандал, і в 51-му році був розбір полетів. І що ви думаєте? Японці ліквідували банк розвитку? Ні, вони його не ліквідували. Вони його перестворили, реорганізували, і вони домовились з американцями, що ті стали головним донором Банку розвитку Японії. А для тих, хто трішки в курсі, Банк розвитку, ну, це один з фундаментальних таких опорних стовпів взагалі успіху японської економіки. Ми б не бачили Японію, якою ми її бачимо, японські товари, якими ми користуємося, якщо б в них не було банку розвитку. Це одна з основ їх економічної і промислової політики. Так от, вони перетворили опонентів на своїх союзників, вони переконали американців, що їм вигідніше підтримувати промислову політику Японії, щоб Японія була заможним і серйозним союзником Сполучених Штатів Америки, щоб вона була дружньою, щоб вона була сильною. І ми бачимо, що ця мудрість Сполучених Штатів Америки, вона працює і досі. І, до речі, цікаве спостереження, що якщо ми з вами візьмемо Після Другої світової війни ми з вами не знайдемо жодне економічне диво, яке відбулося без прямої або опосередкованої підтримки Сполучених Штатів Америки. І я сподіваюся, я переконаний, що так буде і з українською економікою, що ми сконструюємо свій власний рецепт економічного розвитку і, спираючись на підтримку, партнерство наших дружніх країн, в тому числі і передусім Сполучених Штатів Америки і Японії, безумовно, Україна стане дуже потужним економічним гравцем в Європі. Дякую вам за увагу. Якщо вам цікава ця тема, ми можемо зануритися глибше в рецепти економічного розвитку Японії. Скажіть мені в коментарях, і ми будемо обирати на майбутнє відповідні теми. Дякую за увагу і до зустрічі.